Всі хочуть, щоб волосся виглядало як красивіше, блискучіше, було рівне або навпаки кучеряве та гарне. Для цього нам потрібні стайлери або утюжки. Якщо ми хочемо зберегти якість та здоров'я волосся, при використанні стайлерів та утюжків ми використовуємо гарні якісні термозахисти, нашаровуючи їх один на одного. Для того, щоб отримати найяскравіший результат, ми використовуємо якісну класну техніку, яка буде берегти наше волосся і в той час робити його саме таким, як нам хочеться. Я дуже рекомендую не навантажувати дуже високими температурами та не використовувати кожного дня. Всім здорового волосся і подивіться, як красиво воно може виглядати після вкладання з якісними термозахистами та крутим гребінцем, який допомагає вирівняти наше волоссячко.